Знаєте, сьогодні, не сьогодні, кілька тижнів, можливо, місяців назад я придумав одну тему, на яку я хотів би сказати проповідь. Але ця тема настільки вона мене зачіпає, що я відчув сьогодні от таке бажання сказати цю проповідь знову. Багато з тих, хто ніколи не були в Іспанії, знають про суперництво, яке існує між жителями Каталонії і Мадрида. Оскільки каталонці боролися за визволення їх автономії або визнання їх автономії в Іспанії. Одним із суперників по футболу в Іспанії є Мадридський Реал і Барселона. Пласідо Домінго – уродженець Мадрида, а Хосе Карерас – з Каталонії. За деяких політичних причин в 1984 році вони стали ворогами. У контрактах обох співаків були записані, що в якій би країні не виступали би, на якій сцені не відбувався їхні концерти, кожен з них буде виступати тільки в тому випадку, якщо інший не буде запрошений. Однак в 1987 році у Карераса з'явився більш серйозний супротивник, серйозніший, ніж Пласідо Домінго. Карерасу був поставлений діагноз лейкемія. Відтепер його боротьба з хворобою стала постійною і болісною. Він пройшов кілька курсів хіміотерапії, також пересадку спинного мозку, переливання крові, для чого йому знадобилося раз в місяць літати в Сполучені Штати. Не треба лишній раз говорити, що в такому стані він не міг працювати, навіть якщо у нього були пристойні кошти, тим не менше вони були витрачені на лікування і швидко похитнули його фінансове становище. Коли його фінанси майже виснажилися, він дізнався про один фонд в Мадриді, діяльність якого була спрямована на підтримку людей, які страждають на лейкемію. Завдяки допомозі фонду Хермози Карерас переміг свою хворобу, і його пісні, без яких він не уявляв своє життя, зазвучали знову. Він також знову став отримувати гонорари, на які безсумнівно заслуговував. Я сьогодні хочу з вами пороздумувати над темою, яка має назву «Найважливіша функція справжнього друга». Ви колись думали про своїх друзів? Ну, зрештою, у вас їх багато? Знаєте, друзі – це така річ, якої багато чи забагато не буває. Правда? Серед тих друзів великої кількості ми виділяємо, ми їх називаємо справжніми друзями. Є таке у вас поняття? Справжній друг. Який це справжній друг? Ну, скажіть кілька фраз. Який справжній, на вашу думку, який має бути справжній друг?
Той, хто найчастіше лайкає в Фейсбуці. Дякую, Артеме. Ну, можливо, і так. Той, хто прийде на допомогу, той, хто вірний, той, хто завжди допоможе. Знаєте, існує така приказка. Скажи мені, хто твої друзі, і я скажу, хто ти. Чули таку приказку? Чули. Скажи мені, хто твої друзі, і я скажу, хто ти. Якби я вас запитав, ну і запитаю, дозвольте це зробити, можна? Чи можна судити по людині через призму її друзів? Ну, хтось каже ні, а хтось каже так. Я більше схильний до того, що так. Насправді, наші друзі показують, хто ми такі. Які оточення ми вибираємо, в якій компанії ми знаходимося. І зазвичай тих, хто нас оточує, ми вибираємо, тому що вони нам чимось імпонують. Знаєте, ми вибираємо друзів собі по різних критеріях. В основному, якщо так підсумувати всі критерії, які ми можемо придумати, або можемо собі уявити в своїй світлій голові, це вибираємо друзів по духу. Якщо копнутися в словники, то першочергово слово «друг», воно означало супутник, соратник або бойовий товариш. Ви знаєте, на цій землі жила одна людина, про яку точно не можна було судити по його друзях. Це була людина Ісус Христос. Знаєте, Він був другом всіх. Якщо ми торкнемося Біблії, то в Біблії не так часто вживається слово «друг». Знаєте, але цікавим є кілька моментів. Ми знаємо, що Авраам був названий другом Божим, так? Ми знаємо, що в Ісуса було багато друзів, але, можливо, одним з найкращих його друзів, ну так, можливо, одним з друзів, з яким він найбільше або найчастіше проводив час, це був Лазар. І ми знаємо, що Ісус також його називав другом. Ми знаємо також один з епізодів, коли Ісус назвав людину, звернувся до людини, до свого, скажімо так, не кращого друга. Пам'ятаєте історію, яка сталася в Гефсиманії? Коли прийшов зрадник Юда, і коли підійшов до Ісуса, Ісус до нього звертається, Він каже: друже, друже, чому ти сюди прийшов? Якщо ви зауважите, то ні до одного з апостолів чи учнів своїх Ісус не звертався друже. А тут Він каже: друже, чому ти сюди прийшов? Навіть в такий відповідальний час Ісус звертається до, так би мовити, свого найкращого друга, можливо, навіть і не друга, а зверненням друже.
Але саме головне, на мою думку, найважливіша риса справжнього друга описана в уривку Євангелія від Луки, 5 розділі, 17 вірша. Я запрошую вас взяти свої Біблії і відкрити, будемо разом читати цей уривок. Євангелія від Луки, 5 розділ, 17 вірша, ми читаємо наступні слова. «І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї, законовчителі, що посходилися зо всіх сіл Галілеї та Юдеї та з Єрусалиму, і сила Господня була готова вздоровляти їх. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти, та не знайшовши кудою пронести його з-за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили із ложем його на середину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники та фарисеї почали міркувати і казати: «Хто ж оцей, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого?» Відчувши ж їхні думки, Ісус промовив у відповідь їм: «Що міркуєте в серцях ваших? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тому каже він розслабленому: кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та й іди в свій дім. І той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога». Ось така, на перший погляд, проста історія. Але давайте ми детальніше розглянемо цю історію. Що ми знаємо? Був один чоловік, в якого була компанія, не найкраща компанія, я вам скажу. І він жив не самим кращим життям. Внаслідок свого гріховного життя він отримав хворобу, яка паралізувала його. Тобто він не міг рухатися. І те, що він своїми так званими друзями по молодих своїх літах накоїв, дуже сильним тягаром тяжіло над ним. І він мріяв лише про одне – про те, щоби цей тягар був з нього знятий. Пізніше його друзі, інші друзі, хороші друзі, розповіли йому про Ісуса. І в нього зажевріла віра. Він почав вірити в того Ісуса, про якого розповіли йому друзі. І він дуже хотів з ним зустрітися, тому що вони йому розповідали, що він може пробачити тобі, може зняти з тебе цей тягар, казали вони йому, цих гріхів, і ти відчуєш полегшення. І одного разу він наважився і попросив своїх друзів, щоб вони принесли його до Ісуса. Знаєте, ми не знаємо ім'я цього чоловіка, але ми знаємо, що в нього були друзі.
Як мінімум четверо. Вони беруть того чоловіка і несуть до Ісуса. Вони знають, що цей Ісус, якого вони розповідали, в якого вірив цей розслаблений, він в той час був в домі Петра. І от вони приходять додому Петра з надією, що зараз вони свого друга покладуть перед Христом. Але бачать одна проблемка. Яка проблема? Проблема в тому, що увійти вони не можуть. Тому що всередині будівлі, і я впевнений, що і в її дворі було купа людей. І протиснутися, знаєте, ще, можливо, одному можна було б. Але я впевнений, що коли ти несеш чоловіка на ложі його, то протиснутися насправді дуже важко, тому що всі хотіли побачити Ісуса. І що вони роблять? Вони беруть цього чоловіка і виносять на дах. Скажіть мені, будь ласка, трошки відволічемося. Вам зараз комфортно тут сидіти? Комфортно чи ні? Ну, не всім комфортно, хтось втомився після екзаменів. До речі, я вітаю тих, хто сьогодні їх склав. Також вітаю викладачів, які сьогодні приймали цей екзамен. Знаєте, ну, але в загальному нам тут комфортно. Тихенько, спокійно, працює кондиціонер. На вулиці Бог подарував трошки таку холоднішу погоду для того, щоб цей літній жар трохи втихомирити. І нам тут комфортно. Знаєте, я живу в будинку, я живу в будинку, там, де є багато нових квартир. І час від часу я відчую, як в деяких квартирах роблять ремонт. Я, напевно, вам знайомо це, бо я бачу в декого посмішки на обличчях, коли хтось перфоратором хоче причепити своїй коханій дружині полицю на кухні. Знаєте, і той перфоратор так перфорує в тій стіні, що все в тебе в голові гуде. А особливо, коли це годинка 7, 8, 9, ти чекаєш, коли настане 23 година, щоб цей перфоратор вимкнувся. І уявіть собі, от ми зараз сидимо, нічого не чути, ніяких дискомфортів не відбувається. А уявіть собі, коли нас тут цілий зал. І в проході стоять, і тут сидять. І давайте більше уявимо. Уявіть, що тут серед нас є Христос, який сидить і навчає людей. І тут хтось починає розбирати стелю. Подивіться на нашу стелю. Гарна стеля, правда? І уявіть, люди починають її розбирати. Знаєте, вони ж тихенько її не розбирали, насправді. Вони там крутили, пиляли. Ну, можливо, не пиляли, можливо, просто розгрібали солому, змішану з глиною. Але оце все, що було покрита стеля, воно починає сипатися на нас. Уявляєте? Сипеться на нас, на наші плечі, на наші голови. Як ми себе тоді починаємо відчувати? Не дуже комфортно. Дехто з нас навіть починає обурюватися, він каже, друзі, або не друзі, що ви там таке придумали? А ви не бачите, хто серед нас сидить? Тут Ісус прийшов, а ви таке робите. Та майте сором якийсь.
Злазьте звідти. Чому ви це робите? А вони далі продовжують. Вони розібрали, сипеться солома. Ісус, напевне, зупинив свою промову і спостерігає, що буде далі. Духота, сипеться пил, напевно, тіла починають свербіти, тому що піт і пил, він викликає такий свербіж. Але ці четверо людей, вони точно знають, для них важливо що? Щоб їхній друг потрапив куди? До Ісуса. Їм важливо, щоб в те, що він вірив, це відбулося. Їм не важливо, перепрошую, що про нього подумають інші. Їм не важливо, що про нього скажуть, що про них скажуть ті, які знаходилися внизу. Я не скажу, що вони байдуже ставилися до інших людей. Ні, не байдуже. Їм було, напевно, їх шкода. Але їхня мета була свого друга принести до Ісуса. І вони, розібравши стелю, я уявляю думки Петра, який був власником цієї будівлі, але вони опустили цього розслабленого до Христа, і тоді Христос переключає свою увагу зі своєї проповіді на цього бідолаху. І Він каже до нього. Він точно знав, що було потрібно цьому чоловіку. І цей чоловік точно знав, що він хотів від Христа. І, можливо, в подумках він говорив, що прости мене. Ісус каже, прощаються тобі гріхи твої. Але, знаєте, тут зразу ж знайшлися ті, які в своїх також світлих головах почали думати, а хто він такий? А хто він такий, що він має право отаке робити? Хто він такий, що він має право прощати гріхи? Ну, тоді Христос, знаєте, зі своєю величезною мудрістю, Він звертається до тих, хто думав в себе в голові отакі думки. Каже, а що легше зробити? Що легше зробити? Простити гріхи чи сказати «встань і ходи»? Простити гріхи чи сказати «встань і ходи»? Знаєте, фарисеї думали і неодноразово хотіли впіймати Христа, ставлячи йому різні питання. Деколи Христос відповідав питанням на питання. І коли вони казали, ми тобі не скажемо, Христос їм казав, ну тоді і я вам не скажу. А деколи Христос просто ставив питання, і фарисеї, і компанія їхня, вони знали, що якщо вони дадуть відповідь, то обов'язково попадуться на неприємність, скажімо так. І тут така сама ситуація була. Іншими словами, вони мали б визнати, що прощати гріхи має право тільки Бог, і зціляти може тільки Бог. Тобто Ісус або Бог, або Бог. Розумієте всю таку ситуацію, в яку попали фарисеї. І вони нічого не сказали.
І тут, що саме цікаво, Ісус каже, прощаються тобі гріхи, і встань, візьми ложе своє і йди. І цей чоловік все життя мріяв про те, що він отримає зцілення, і він його отримав. А про фізичне зцілення, про те, що він зможе ходити, він навіть і мріяти, напевно, не міг. І він отримав одне і інше. Знаєте, а ці друзі, а про них більше ми нічого не знаємо. Вони, грубо кажучи, виконали свою функцію. Але ж, що вони зробили? Вони підтримали свого друга, принесли на ліжку, піднялися на поверх, на другий поверх, скажімо так, розібрали дах і, незважаючи на думки натовпу, який знаходився всередині, вони зробили ту справу, яку хотіли. Знаєте, деколи в нашому житті ми хочемо своїх друзів, хочемо якось здивувати, якось на них вплинути. Знаєте, справжній друг, він точно знає, що нам треба. От якась така властивість є в тих друзів. От вони десь її, напевно, набувають. В мого справжнього друга, він точно знає деколи, що мені треба. І не знаю, як ваші справжні друзі. А деколи буває, що він дзвонить до тебе, і ти думаєш, а звідки ти знаєш, що мені якраз в цей момент треба було просто щось тобі розказати? А він так дзвонить. Привіт, як тебе справи? Ти думаєш, розумієш, ну окей, я тобі розкажу, якщо ти готовий слухати. А він готовий, тому що він справжній. А він може, тому що він друг. Як би тяжко нам не було, і як би погано ми себе не почували, куди б ми не зайшли, скільки помилок ми не зробили, справжні друзі завжди нас приведуть до Христа. Запам'ятайте це. Справжні друзі завжди нас приведуть до Христа. І ніколи, повторюю, і ніколи не відвернуть від Нього. Ось, на мою думку, головна функція справжнього друга. Він завжди приведе мене до Христа. І навіть коли я десь відійду від Нього, Він візьме мене за руку, чи на плечі, чи на руки, принесе, притягне до Христа. Не подумайте, я вас не спонукаю своїх друзів насильно тягнути. Але ви знаєте, як це можна зробити. Знаєте, оцей натовп деколи мені нагадує людей, тих, які дійсно щиро прийшли до Христа і хочуть його послухати. А деколи цей натовп перетворюється на тих людей, які самі не йдуть до Христа, І іншим пройти і пронести своїх друзів не дають. Я бажаю всім нам і нашій церкві в тому числі, щоб ми не були тим натовпом. Що коли ми бачимо, що несуть друга свої друзі, ми би могли розступитися, і хай вони прийдуть до Христа. Тому що ми вже його знаємо, ми з ним подружилися, а комусь він дуже необхідний. І я бажаю кожному з нас, щоб ми свого друга, про якого, я впевнений, ви зараз кожен з вас думає, знаєте, ми могли про нього сьогодні попросити в Ісуса, щоб Він дав мудрості, як ми можемо, яким чином ми можемо його принести до Христа. Знаєте, я говорив про те, що ця тема, вона дуже, дуже для мене актуальна. В мене є багато друзів, але серед них є один друг, якого звати Руслан. Ми колись з ним разом починали досліджувати Біблію, починали жити, практикувати таке практичне християнство в своєму житті. І Бог дав мені сили, і я зміг зробити цей крок і стати його другом. А мій друг Руслан, він під тиском батьків зламався. І він не зробив цей крок, він не подружився з Христом. Ну, принаймні, я так бачу по його житті. І готуючи цю тему, я зрозумів, що я дуже себе картав. Думаю, як так? Я не зміг. Я не зміг свого друга Руслана привести до Христа. Але готуючи цю тему, я зрозумів, що це тільки, тільки початок. І я обов'язково, обов'язково це зроблю. Є інший друг, який, скажімо так, був моїм другом відтоді, коли я прийшов в церкву. І він навчив мене багато чого. Але він, на жаль, зараз пішов з церкви. Я не знаю, яким шляхом він піде далі, але я дуже молюся, щоб він повернувся. Я не знаю, як я маю поводити себе, з якої сторони підійти, як поставити йому запитання, чи просто підтримати. Не знаю, тому що він останнім часом не підпускає себе, інших своїх таких, скажімо так, умовно кажучи, церковних друзів до себе. Але я вірю, що Бог дасть мудрості, і ми зможемо, його друзі, привести його назад. Хосе Каррерас спробував брати участь у роботі фонду. Але, прочитавши його статут, виявив, що засновником Хермози, головним спонсором і президентом був Пласідо Домінго. Каррерас також дізнався, що цей фонд з самого початку був створений спеціально для того, щоб підтримати хворого співака. Пласідо Домінго побажав зберегти анонімність, тому що не хотів ображати почуттів Каррераса, який би ніколи не звернувся за допомогою до свого ворога.
Дивовижна і зворушлива зустріч абсолютно несподівано для Пласідо Домінго відбулася в одному з концертів в Мадриді. Хосе Каррерас перервав виступ і смиренно опустився на коліна біля ніг Домінго. Перед усією публікою вибачився у свого колишнього ворога і подякував йому. Пласідо підняв його і міцно обійняв. Це було початком чудової дружби двох великих тенорів. Коли репортер запитав Пласідо Домінго, чому той створив фонд Гермози для свого ворога і продовжив життя єдиному виконавцю, який міг би змагатися з ним, його відповідь була проста, коротка і впевнена. Тому що такий голос ми не можемо втратити. Тому що такий голос ми не можемо втратити. Я не знаю, скільки друзів потрібно нести нам. Я не знаю, на які поверхи нам потрібно підніматися, скільки дахів розбирати, скільки разів виглядати незручно. Але я знаю одне: поки мене називають другом, я буду вести, нести людей до Христа. Ви, друзі мої, говорить Христос. І Він зробив все для того, щоб отримати найкраще, щоб ми отримали найкраще. Заради нас, своїх друзів, Він заплатив величезну, нереальну для нас ціну. А на що готові ми заради своїх друзів? Подумайте про це. Амінь. Помолимося. В цей вечірній час ми, зібравшись, Господи, тут перед Твоїм лицем, віддаємо Тобі честь, хвалу і подяку за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти назвав нас своїми друзями, за те, що Ти зробив для нас все, що було необхідно. Господи, ми кожен тут з присутніми зараз згадуємо про своїх друзів. Ми вдячні Тобі за тих, хто є серед числа спасених Тобою, наших друзів. Також, Господи, ми згадуємо тих, хто ще не знає Тебе. Особливо, Господи, прошу Тебе за Руслана, за Олега. Ти, Господи, знаєш їхні шляхи, Ти знаєш їхні думки, Ти знаєш їхні мотиви. І Ти можеш допомогти, давши мудрість кожному з нас, тих своїх друзів, які ще не з Тобою, які ще не можуть кликати Тебе своїм другом, привести, принести до Тебе. Тому що найважливіше, що ми можемо зробити для своїх друзів, це познайомити Тебе з ними. Господи наш, ми Тобі дякуємо, що Ти любиш нас, даєш нам мудрість, свою любов до інших. Але ми ще просимо мудрості, як так будувати відносини, щоб наші друзі захотіли бути разом з нами тут, на цьому місці, і прославляти Тебе, єдиного Бога, Отця і Сина, і Духа Святого.